Багі на зразок американського «Томкар», який стоїть на озброєнні ізраїльської армії, проєктують волонтери зі Жмеринки для українських захисників. Олег Перепечай каже, наразі перша модель на завершальному етапі, працюють над заднім приводом. Для цього виготовили бортові редуктори, вузли, які рухають задніми колесами. Це потрібно, розповідає, аби не рвалися піввісі, металеві вали, які обертають колеса.
Майже всі в Україні роблять напряму привода, тобто двигуни, коробка, звідти виходять там полуосі, вони розраховані на легкові автомобілі. Так як багі робиться на таких великих колесах, це недолік, який ці полуося рве. Ми пішли по складному шляху, ми робимо такий бортовий редуктор. У нас швидкість втрачається, ну 90-100 км розрахунково. Ну цього для бездоріжжя вполне достатньо, це навіть ще занадто. Але в нього з'являється тягове зусилля набагато, тобто крутний момент набагато більший.
Взялися за проєктування півроку тому, каже Перепечай. З уживаних деталей використали мотор та коробку передач. Решту виготовляють самостійно. Зварили металевий каркас, мотор розмістили посередині кузова, аби навантаження на колеса було однаковим. Перед випробуванням автівки встановлять скло, а ось сидіння залишать металевими, аби після їзди по бездоріжжю їх можна було вимити. Дверей не буде, на зиму можна буде вішати тент. Автомобіль, розповідає Перепечай, можна буде використовувати для евакуації поранених, підвозу БК, розвідки і полювання на ворожі шахеди. Їхати у ньому зможуть до 7 людей. Евакуювати можна буде до 4 поранених. Для цього на автівку встановлено евакуаційні ноші.
Закривається, тоді в нас плоский кузов виходить. При потребі вони демонтуються. Як тут буде тент, який вони розкладаються оперативно, і сюди можна з одної сторони, з іншої сторони покласти пораненого, якого евакуювати. Плюс є невеличкий кузов, в якому теж можна і пораненого, або якщо нема потреби, тут є така ніша, тут спокійно можуть 4, може навіть і 5 бійців сісти.
Олег Перепечай – підприємець, за освітою інженер-електрик.
Ну, дистанційно з нами є конструктор. Я думаю, найближчим часом.
Розповідає, вироби власного виробництва проєктує сам. Але над багі працював зі ще одним конструктором. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.